Максимально чистенька, охайна, зрозуміла і вдала квартира на Полярній 5А. Це однокімнатна квартира, 33 квадратних метри на сьомому поверсі. Ось таке комплектування. Вона пропонується в оренду. Є необхідні меблі і техніка, щоб можна було заїжджати і жити. В принципі, достатньо шаф для зберігання особистих речей. Трошки, можливо, не вистачає якоїсь меблі і техніки на кухні, але це вже, ну, таке діло. Поки так. Ванна кімната також в старому доброму стилі, чистенька, охайна, вода тече, труби гріють, все чітко. Тут є така ніша, де можна додатково зберігати якісь речі, баночки, шафи. І перейдемо у спальню кімнату. І повноцінна спальня кімната виглядає таким чином, теж чистенька. Тут диванчик розкладається на двох осіб, крісло, на жаль, ні. Меблі всі акуратні, чистенькі, і там знаходиться додаткове спальне місце, якщо потрібно. Вигляд з вікна гарний. Будинок у другій лінії будинків від шумної дороги. Ось такий гарний краєвид у глиб двора. Тут поряд садочки, школи, все, що потрібно на Мінському масиві. Тут все є, в принципі, тому вартість оренди достатньо ринкова, тому пишіть директ, записуйтесь на перегляд і знімайте. Чого немає майже ніде, це ось таке гарне, чистеньке парадне. І на сьогодні навіть перший поверх, щоб ви зрозуміли, покрасили прямо от учора, і свіженький запах краски є на весь під'їзд. Тому, друзі, хочете заходити в нормальну, гарну квартиру в нормальному стані, в нормальному під'їзді з прекрасними сусідами, будь ласка, ця квартира коштує своїх грошей. Підписуйтеся, записуйтесь на перегляд.